Тестуємо дешманську косметику з Аврори. Це вже моя друга спроба знайти в Аврорі щось адекватне. Тональний крем Сафі навіть іде в коробці. Як завжди, в мене самий світлий відтінок, тобто 01. І коштує він 69 гривень. Не на коробці, не на банці не написано, який ефект очікувати. Тож сьогодні у нас буде якийсь сюрприз на обличчі. Головне, щоб не дитяча неожиданність. Як часто буває з цією косметикою. Тональний крем дуже сильно пахне таким Аліекспресом. Але, друзі, він хоча б щось перекриває. Можливо, сьогодні реально буде гарний макіяж. Цей тональний крем дуже сяючий, тож він буде нестійким. Як ви бачите, багато тону залишається на серветці. Що прямо така влажна, сяюча шкіра вийшла. Давайте спробуємо консилер. Консилер коштує 59 гривень. Дуже твердий аплікатор, дівчата. Але мене вже радує те, що він не помаранчевого кольору. Тушуємо. Наразі шкіра виглядає досить непогано. Цікаво, як це все буде носитися. Тож обов'язково підпишись на мене, щоб не пропустити відео. Пудра також коштує 69 гривень, і тут навіть є